За минулу добу в прифронтовому місті було так неспокійно. Цієї ночі, після 3-ї години ночі, був проліт шахедів через Запорізьку область. Ну, однак ми бачимо, що в Запорізькій області їх не збивали, тобто збивали їх десь сусіди Дніпропетровці і так далі. Ну, ми знаємо, що з половина шахедів, власне кажучи, впала, не долетівши до цілі. Тобто респект тим, хто займається радіоелектронною боротьбою у нас в Україні, я так розумію. Але на лінії фронту було дуже гучно. Обласна адміністрація повідомляє, що було два ракетних удари по селу Любомирівка. Це село знаходиться, ну так, скажімо так, в тилах. Мабуть, росіяни щось там розвідували, кудись хотіли влучити цими ракетними ударами. Також прилітали авіабомби по Роботиному і біля нього села Мала Токмачка і Новоданилівка. Ну і, як підтверджують речники і бійці наших військових угруповань, знижується таки вже котрий день знижена активність російської артилерії на наших ділянках. Було 104 артилерійських обстріли по Оріховщині і Гуляйпільщині, це суттєво менше, ніж у попередні періоди. 9 реактивних систем стріляли і 103 безпілотники атакували наші позиції, ну це також набагато менше, ніж у попередні дні. Можливо, росіянам надійшла команда заощаджувати безпілотники, чи просто їх не підвезли. От, однак, помітно менше вже котрий день це і наші військові відзначають, що на запорізьких ділянках ворог не такий активний. Ну, є свіже відео про те, як 23-я бригада Національної гвардії України нищить росіян буквально, знаєте, у норах. Знаходить, де вони там закопалися, туди залітають безпілотники, і росіян там більше немає. Ну, Генштаб повідомив, що було за добу одне боєзіткнення неподалік Роботиного, намагалися окупанти пролізти вперед, кудись нічого у них не вийшло. Власне кажучи, там от у Роботино їм і наказують заходити на територію села, і в тих руїнах, які там лишилися, суцільні руїни, десь там заховатися і проявляти там військову активність. Я просто не уявляю собі, скільки там зараз лежить колишньої живої сили ворога, яку туди женуть і женуть у ці абсолютно нікому не потрібні атаки, які не можуть мати, в принципі, ніякого результату. Ну, це позитивний момент, да, що їхнє командування так до своїх бійців ставиться. Бачимо, що рух техніки з окупованих територій Запорізької області в інші регіони. Рух військової техніки окупантів, він триває. Ось, дивлюся, це підтверджує радник мера Маріуполя Андрющенко. Пише, що йдуть колони і живої сили, і техніку тягачами, тралами тягнуть. Все це вивозиться із Запорізької області на більш важливі для Путіна ділянки, я так розумію. Ну, до речі, і це схоже не стільки Курщина, скільки оті регіони Донецької області, де росіяни намагаються прорвати фронт. От. Ну, пише Андрющенко, що перекидають таку, знаєте, не підготовлені обстріляні війська, якусь збірну солянку, там різні маркування, різна належність, от, але їх багато. І от тягнуть їх і тягнуть туди північніше від Запоріжжя. Ну, на Запоріжжі стає менше окупаційних військ, але, звичайно, що ситуація принципово від цього не міняється. Біля атомної станції, знаєте, схоже, є все-таки якісь проблеми з FPV-дронами у росіян, оскільки з боку АЕС на правий берег останню добу запускаються, пишуть, не FPV, а переважно ті дрони, які скидають боєприпаси ВОГ і повертаються назад. Тобто є якийсь момент, що росіяни дрони заощаджують, оскільки в них їх там чимало, чи якась інша причина. Ну і бачимо, що ці захисники мирної атомної станції, мирні захисники, як вони себе позиціонують, знову наробили лиха на правому березі за останню добу. Там вчора було 3 поранених жінки 56-го, 60-го 2000 років народження, чоловік 72-го року. Вночі стріляли знову з артилерії і поранили жінку 66-го року народження, довелося її шпиталізувати. Ну і зранку і артилерія, і дрони зі скидами літали від АЕС на правий берег. Один з дронів там скинув боєприпас поблизу автозаправної станції. Влучили ці негідники в частину ДСНС, пожежних, які там знаходяться в Нікополі. От, ну, ось така ситуація там. І ще одна жертва російських ФСБ і Росгвардії з числа мешканців Енергодару повідомляли, від учора повідомляють, що росіяни висунули звинувачення колишньому співробітнику атомної станції, якого звуть Сергій Спартесний. Звинувачують його в тому, що він начебто шпигував на користь ЗСУ, і за цим звинуваченням йому загрожує до 20 років ув'язнення. Планують судити українця от ці окупанти.
Ну і на окупованих територіях, ми знаємо, там наближається навчальний рік, і вони вирішили там провести навчання військові в навчальних закладах, це не тільки школи, але й там вищі навчальні заклади. Бігає там і Росгвардія, і правоохоронці, є фотозвіти, там, значить, це навчання проти умовного захоплення заручників, вони пишуть. Ось вони планують, що хтось у їхніх школах має там захоплювати заручників чомусь. От. І київські, прошу пробачення, <laughs> Кам'янко-Дніпровські комсомольці путінські під це діло роздають і розвішують листівки із антитерористичні, із написами «Росія проти терора», там є світлини цих листівок, да, «Росія проти терора», ну це, знаєте, як ота відома фраза, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. От така і Росія проти терору. Ну і про художнє, навіть високохудожнє життя окупованих регіонів. Знаєте, у старій радянській кінокомедії «12 стільців» за книгою наших одеських авторів Ільфа і Петрова, там є епізод, як Остап Бендер і Кіса Вороб'янінов, не будучи художниками, взялися малювати великий плакат із зображенням людини в повний зріст. Можна, давайте подивимося на відео картинку, що у них зрештою вийшло. Ну, проблеми там були реалістично зобразити пальці рук, зокрема. Так от, окупанти споплюжили художній музей в Бердянську, відкривши там виставку «Військова доблесть. Слава Росії». Виставка дуже нудна, там нема чого дивитися, стоїть якийсь бюст маршала Жукова, з якого сильно полупилася чорна фарба. Але центральний експонат, та-да-да-дам, це портрет в повний зріст полководця Суворова. З мозаїки його зробила московська художниця Юлія Масальська, пишуть. Одразу впадає в очі, що Суворов стоїть у ніяковій позі з розведеними руками, мовляв, що ви робите? Каже. Ліва нога у нього набагато коротша від правої і великі проблеми з пальцями, наче йому хтось покалічив мізинці на обох руках. Там так виглядає. Ну, отаке мистецтво. Жодної згадки в інтернеті про цю геніальну московську художницю не вдалося знайти. Схоже, це хтось із творчих нащадків Остапа Бендера. Отакі новини маємо сьогодні з фронту, з окупованих територій і з підконтрольної Україні території Запорізької області.
Про таких мисткинь треба, напевно, шукати в Яндексі. Там інформація буде. В нормальному інтернеті такого немає. Дякую вам. Нагадаю нашим <clears throat> глядачам, це був наш кореспондент з Запоріжжя.